Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олександр Лащенко, і я з радістю представляю нам, вам гостя нашої студії, актора Олексія Горбунова. Вітаємо вас, пане Горбунов.
Добрий день.
Ну що ж, сьогодні другий день нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вітаю вас з цим святом.
Взаємно.
І, і власне, рік, що минув, дві тисячі чотирнадцятий, був дуже насиченим для вас не лише в творчому плані, але і, ну, скажімо так, я не знаю, що можна сказати, в політичному, будь-якому іншому.
Також вітаю вас.
Про це ми теж зараз поговоримо. Власне, і тема нашої сьогоднішньої розмови, чи просто митець от в цій ситуації, яка зараз відбувається в Україні, він може і має право займатися лише мистецтвом, чи залишатися в цьому от будинку яскравому, естетичному, мистецькому неможливо. Чому, власне, привід для нашої розмови? Ви вирішили знятися в українському серіалі. Назва «Гвардія», так?
Так.
Е, уже ведуться зйомки?
Вже закінчуються май, майже зйомки, так.
Уже закінчується, так. Тобто, як жартують в інтернеті, <laughs> вас зняли у Нацгвардії, так? Тобто, з назви зрозуміло, що йдеться про е, українських добровольців, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України. Водночас, як повідомляли в пресі, зараз підтвердите це чи спростуєте, ви нібито відмовилися зніматися в російських серіалах. Це відповідає дійсності?
Я, я, я вже, знаєте, я вже втомився відповідати на це запитання, і мене дуже, ну, не те, що не, не цікавить, а я не розумію, чому люди питають про це вже місяць мене. Якийсь дурень ляпнув це в ефірі чи комусь з журналістів сказав. І після цього всі підхоплюють це і починають, я кажу, слухайте, в мене сто п'ятдесят фільмів. Я навіть у цьому році знявся там в трьох картинах. Дві прем'єри великі, да, там три записав диски, записав зараз казку «Мумі-троль», три, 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 три диски, вже записав ще п'ять, має вийти от, ну, буквально ж як на днях, так? Але люди мене продовжують це питати, питати, питати. Ще раз відповідаю. Я знімався, до речі, я проробив на кіностудії Довженка майже чотирнадцять років. Перші мої картини і звання заслуженого артиста У С С Р ще я отримав за радянські часи, коли працював на Довженка. Мій худрук Константин Петрович Степанков, який мене навчав, народний артист С С С Р імені Карпенко-Карого, я навчався в Лаврі.
В інституті імені Карпенка Карого.
Це був кіноакторський курс, який не, не набирали вже майже п'ятнадцять років, і Степанков взяв нас, і весь курс нас прийшов на кіностудію Довженко. От, тому я... А потім я народився тут, як киянин, корінний.
На Русанівці?
Я на Русанівці виріс, так, да.
Так, корінний киянин.
І, а, але працював дуже багато в Москві, майже більше десяти років я працював, сім років я працював в театрі Олега Меньшикова, Так, ще грав пару антреприз, може три антрепризи в Москві, і дуже-дуже багато картин я знімався в Росії. І кращі ролі, я вважаю, зіграні мною у Росії, у російських режисерів, які на все моє життя лишаться у моєму серці. Тому що той рік, дев'яносто третій, коли мене запросили в Москву, хоча знімав цю картину Володимир Попков, наш режисер, він вже пішов, вже майже більше п'яти років, як його нема в нашому житті. Але це мій хрещений батько.
Ну, нагадайте, що за картина?
Картина «Графіня де Монсоро», де я грав блазня Шико.
Так, так, так. Відомий фільм. Вже так.
Але у вісімдесят четвертому році я знімався, це перша моя картина, яку знімав Попков Володимир Михайлович. Я грав е, таможенника Женю Стінько, груз без, груз без маркировки, да.
Груз. Ви ще не змогли подивитися прем'єру, тому що вас в армію радянську призвали.
Так, так.
Подивилися.
Бачите, ви знаєте, ви знаєте краще, ніж я.
Ну, звичайно, я... <laughs>
Але чомусь про це мене журналісти не питають. А мене питають, це правда, що ти відмовився працювати в Росії? Я на цей час не працюю в Росії, тому що в мене дуже багато роботи зараз в Україні.
В Україні.
І настав той час, і воно природньо це вийшло, коли я маю бути тут. По, ну, більш того, що в нас такий час дуже жахливий. Я цей рік пережив, як і всі наші громадяни, як всі наші люди. Я пережив його дуже, він такий спресований, стільки було переживань, стільки всього, що цей рік такий, він особливий цей рік, да. І мене дуже це, е, ну, извините, скажу по-русски, меня очень это бентежит, тут же перехожу на украинский, почему людей интересует именно это? Работаю я в Москве или не работаю я в Москве? Повторяю, в эту минуту я не работаю, естественно, и э, хорошо, что мы снимаем «Гвардию». Помимо этого есть радиопрограмма, которая выходит в Одессе, радиопрограмма, которую, наверное, я сейчас буду выпускать в Киеве, потому что я в свое время в Киеве на трех радиостанциях больше десяти лет работал. И радио — это моя такая, как это называется, это, да, это мое такое, знаете, очень хобби, но очень душевное-душевное.
Іпостась. Пане Олексію, чому я, я от, власне, крім того...
Так. Тому я скажу, да, я не відмовлявся зніматись, але цей час, і не знаю ще скільки маю бути на Україні, поки я працюю тут і буду працювати тут.
Так.
Але якщо будуть дуже, які цікаві будуть, на, наприклад, да, то я буду, ну, так, так, да, так.
Тут же, розумієте, з двох сторін можна ставити це питання. По-перше, я вас уточнив, це важливий момент, ви не відмовлялися. З іншого боку, чи не є перешкод з боку ваших російських колег після того, що ви свою позицію не приховуєте стосовно того, що відбувається в Україні?
Я її ніколи не приховував, знаєте, ще в той час, коли там перша революція на Майдані Помаранчева була, вже теж багато запитань мене було в Москві.
От дивіться, ви закінчили інститут імені Карпенко-Карого.
Так.
Ви киянин, правда, корінний, а ця людина, про яку я зараз згадаю, не є киянином, але він теж закінчив цей інститут Карпенко-Карого трошки раніше, ніж ви.
Киянин, да. Угу. Угу.
Знімав фільми на кіностудії Довженка, відомий російський режисер Володимир Бортко.
Так, знаю, да, добре знаю.
Відома його позиція щодо подій в Україні, дуже різка, м'яко кажучи.
Угу.
Більше того, він не приховує свого симпатії до Йосипа Сталіна, хотів навіть фільм про нього зняти.
Угу. Так він же комуніст.
От.
Він же комуніст, що вас це, чого це вас?
Хоча свого часу зняв фільм «Собаче серце».
Ну, він в свій час, це, це може краща картина його, як я вважаю.
Антикомуніст. Так. Ні, я зараз, розумієте, звичайно, звичайно. Я зараз не збираюся його ні засуджувати, ні хвалити.
Угу.
Просто, бачите, у нього така позиція. Станіслав Говорухін, він, щоправда, не одесит, але кращий свій фільм зняв на Одеській кіностудії «Місце зустрічі змінити не можна».
Так, так. Не можна.
Відома його позиція депутата Держдуми і прихильника Володимира Путіна. У вас така позиція.
Угу.
Микита Сергійович Михалков, з яким ви знімались, у якого ви знімалися у фільмі «дванадцять».
Я дуже вдячний йому за цю роботу, яку, яку, в яку він мене запросив.
Ви не сприймаєте їх зараз своїх, ну я не вживу це слово ворогів, але дуже гострих опонентів.
Ні, я не, не, не знаєте, я вважаю, що це діло кожного, а особливо митця. Він вибирає, кожна, кожна людина вибирає той шлях, який він вибирає. А якщо це людина вже в такому, знаєте, віку, що, що йому казати, він вже така доросла-доросла людина. Всі ці люди, яких ви зараз, про яких ви сказали, вони тим більш мають своє враження і відношення до того, що відбувається. А ще, мабуть, тому що вони живуть вже довгий час в Росії.
Але ж Макаревич постійно жив і живе в Росії, Андрій Макаревич.
Я все ж таки... Так, да. Ні, я розумію.
Діана Арбеніна.
Діана Арбеніна і багато, Юрій Шевчук, і Б Г, і, і, і Бі два, які, і, та, і останній кліп, е, я забув, як ця пісня називається. Ну, є, є музикантів дуже багато, які підтримують, може, не так відкрито, як Макаревич і Шевчук, але вони, ну, ти, ти розумієш, яка, яка у них позиція, як вони ставляться до України, до людей, до всього, що відбувається. Але це діло кожної людини. І мені здається, що не можна, ну, ну я, я не хочу там, да, когось, е, як це, моралізувати, да, и, и, и надо иметь моральный стержень и моральное право, чтобы осуждать кого-то, потому что иначе это все похоже на наших депутатов. У них там пробу ставить негде, а они нас лечат моральным каким-то вещам, понимаете? Если Высоцкий бы говорил что-нибудь о морали, я бы это понял, потому что это мой любимый певец, и там, скажем, я его с пяти лет слушаю. И для меня Россия — это Высоцкий, и Шукшин, и все фильмы, на которых я вырос пацаном. То есть они сражались за родину, да, там, э, Данелия и все фильмы «Не горюй», ну все, слезы капали. Один из любимейших актеров Евгений Леонов мой, просто вот любимейший.
Ну, звичайно.
«Джентльмены удачи» я пятьдесят раз смотрю. Для меня вот эти люди, которых сегодня уже давно нет с нами.
Осінній марафон, того Данелії, геніальніше кіно.
«Осенний марафон», безусловно, гениальное кино и...
І Басилашвілі там іншу головну роль зіграв, Олег Басилашвілі, який зараз теж е, ставиться з великою симпатією до України, як і Лія Ахеджакова.
Да, да. Ставиться і ставився він весь час, казав про це, і Ахеджаков. Тому це діло, мені здається, діло кожного, особливо митців. Це така, знаєте,
Але, наприклад, уявімо собі, я не знаю, от Микита Сергійович Михалков вам подзвонить, запропонує участь в якомусь спільному проєкті. Ви відмовитеся?
ні-ні-ні. <laughs> Я вважаю, що, по-перше, я буду читати сценарій. В Росії зараз те, що мені пропонують, я вам скажу, да, останній рік, це читати неможливо, тому що я не знімаюся в мильних операх, я не знімаюся у пропагандистських картинах і так далі, так далі. То є ряд там, да, таких речей, до яких я ставлюсь, як і ставився. По-перше, сценарій і режисер, який мене запрошує до себе. Тому що, скажімо, є Андрій Кавун, такий режисер, це мій один із улюбленіших режисерів, який «Курсанти» знімав, остання картина «Шерлок Холмс», який мені подарував Моріарті і ще подарував багато ролей.
Курсанти, якщо не помиляюсь, сценарія. Так. Так, ви грали в цьому фільмі.
И він знімав ще до шістнадцяти и старше, там есть такая картина молодежная, где он мне маленький эпизод подарил, но это эпизод, который вся молодежь там, кто смотрел эту картину, запоминалась. И, собственно, э, я перепрошую, я буду переходить на російську, добре.
Та як вам зручно, будь ласка, звичайно.
Да, и я не могу, Тодоровский Валера, который мне дарил просто, начиная с первой Каменской, вернее, «Страна глухих», он меня взял на небольшую роль, и после этого я работал с Валерой почти десять лет, вот «Курсанты», он был продюсером, «Красная капелла», один из любимейших моих фильмов, где я играю оберштурмбанфюрера эс эс Карла Гиринга. А вот, э, это тоже картина, которая стоит здесь рядом, «Стиляги», одна из последних ролей, которую мне Тодоровский подарил.
Тодоровський.
Подарил мне эту роль, понимаете? Велединский Саша, который снимал «Русская такая картина очень сильно.
От, до речі, от ви перераховуєте такі фільми, от ті ж «Стиляги».
И режиссеров я вам называю.
Один з оста... Це один з останніх фільмів, де знімався Олег Янковський. Той самий Олег Іванович Янковський, який головну роль у фільмі на кіностудії Довженка у Балаяна зіграв в «Філері», де теж ви грали роль, як і Богдан Бенюк.
Олег Янковский, мой учитель такой же. У Балаяна. Да, совершенно верно, совершенно верно.
Дивіться, які геніальні російські актори, Євген Леонов, інші ви згадуєте. І водночас ми бачимо таку позицію російських митців, ну, скажімо так, вони фактично, фактично закликають до війни проти України.
Да.
От як це все стикується?
Ну, потом Богу будут как-то оправдываться. Мы же все потом у Бога, перед Богом станем. Я просто не понимаю, почему люди в таком возрасте уже, о котором вообще нужно свечки ставить и молиться, отмаливать вообще грехи. Там, ну, каждому из нас надо. Я время от времени, я не могу сказать, что я набожный человек, но для меня пятьдесят три года очевидно, что главное это дети и будущее наших детей. А дальше нужно у Господа просить прощения за все, что ты в жизни своей наделал. А те, которые стоят там на руководящих постах, мне кажется, у них там просто отмаливать и отмаливать надо. Но я же не могу прийти в дом и сказать, ну-ка молись Богу. Да, ну что это? Для меня просто очевидно, что чем старше человек, тем он больше о Боге должен думать, а не о том, что там, да, кто-то кого-то призывает или, например, антиукраинская позиция у кого-то активна. Отвечать придется всем. Отвечать мы будем все перед Богом, поэтому если ты думаешь об этом, то, наверное, ты за своими выступлениями следишь. А еще они же все-таки люди, как бы занимающие какие-то посты важные, правильно? Они там берут...
Ну, Микита Сергійович Міхалков дуже чимало посад обіймає.
Не, Никита Сергеевич и там, да. Но опять же, понимаете, я все равно уважал Михалкова как режиссера и буду уважать его. И буду ему благодарен за фильм «двенадцать», потому что за две недели до этих съемок меня позвали в эту картину. Я снимался вместо Владимира Ильина, потому что должен был Володя Ильин сниматься.
Так, відомий актор.
И меня позвали. И я получил огромное удовольствие от того, что я в этой картине был, и все актеры, которые снимались рядом со мной. А у меня очень два близких человека, там Сережа Гармаш и Миша Ефремов. Это люди, с которыми мы больше двадцати лет знакомы, и такие по каким-то, да, ну, можно сказать, по, По духу и по крови это братья мои, прям вот братья-братья.
Ну, взагалі все складно. Я згадав не в цьому фільмі, а в попередніх Микити Михалкова оператором був український геніальний оператор Вілен Калюта.
Вилен Калюта, великий оператор. Вели... Я все время говорю, нам не надо смотреть и обсуждать столько Москву и Россию, нам нужно думать о своем. У нас масса талантливых людей, у нас масса всего, чем мы можем гордиться и пишатися. Масса, у нас кладезь, залежи у нас.
Дивіться, от ви важлива річ сказали. От ви згадали, наприклад, режисера Кована, сучасного російського, фільм «Курсанти», серіал.
Да.
Дуже талановитий серіал.
Это лучший фильм о войне, я считаю.
Шерлок Холмс, різні думки, але в будь-якому разі цей серіал, не тому, що ви в ньому зіграли, я сам дивився.
Не-не, он опередил свое время еще.
Так, це теж робота, це мистецька робота. Але ми бачимо інші серіали, не тільки пропагандистські, само собою, а й це їхня естетична якість.
Так.
Зараз не тільки активно дискутується в Україні, вже ухвалюється рішення про, ну, не заборону, а певне обмеження серіалу. За участю того ж Охлобистіна, Пореченкова. Ви підтримуєте такі кроки, щоб в Україні такі серіали не йшли?
Е, я підтримую так. Я би не, не казав би про фамілії, це вже вирішує там, да, хай вирішує комітет, чи як там у нас є, хто там, Нацрада по телебаченню чи кіно, ну хтось.
Ну, там складно, як мені нам розповідала в ефірі перший заступник голови Нацради з питань телерадіомовлення України Ольга Герасим'юк, вони просто моніторять ситуацію, потім звертаються до власників, ну, керівництва телеканалів.
Угу. Угу. Каналів, так, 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 да.
Якщо телеканали не погоджуються з думкою Нацради, тоді йдуть до суду, ну, але тренд такий.
Я бы краще, знаете, я бы, я, я бы не показывал плохие фильмы. Вот их же идет тьма. Тьма фильмов, и я не понимаю, почему их продолжают смотреть. Я сейчас не персонифицирую про фамилии и про людей, названных Пореченкова, Охлобыстин. Я говорю о той тьме, где играют совершенно, может быть, не звезды, не известные артисты, но почему-то их просто море. На каждом канале я включаю, уже это положение месяца два, как я слышу, запретить там пропагандистские картины. Не пропагандистские картины, вообще нужно запрещать, не показывать низкого качества ширпотребные картины, особенно в это тяжелое время, когда у нас народ за год столько пережил всего, что я не знаю, еще вот этот показывать, да, бред, причем я в них не снимаюсь принципиально очень давно и стараюсь не сниматься в плохом кино. Последнее время, да, очень коммерциализировано все. Из того, что мне предлагают снимать, поверьте, десять, вот скажем, из десяти сценариев один хороший, девять я, это уже три года происходит, как я активно отказываюсь, но это низкого качества работы. Вот и все, это мое, вот я вам говорю свое абсолютно открытое мнение, как артиста, которого больше ста пятидесяти фильмов. Да, и поэтому я бы запрещал просто мыло, то, что вообще взрывает людям мозг. Почему никто не показывает старые довженковские картины? У меня вопрос. Почему не показывают телеспектакли, которые я мальчишкой помню в степах Украины? Замечательный спектакль пятьдесят или шестьдесят какого-то года, где играют корифеи театра Франко. У нас, если вот порыться, я уверен, что полно, полно, полно есть.
Дивіться, тут важлива річ.
Чего не показывать это?
Важлива річ, от ви зараз порушуєте важливе питання, нагадаю.
Балаяна. Мы не можем показывать фильмы Балаяна вместо этих сериалов.
Так, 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 так. Я нагадаю, шановні
Миши Ильенко мы не можем показывать фильмы. Мы не можем показывать э, Юрия Ильенко, начиная с «Белой птахи» с черной отмечиной и Аосыка Леонида, «Каменный хрест», Миколайчук, да.
Осика, Миколайчук, як режисер «Вавилон двадцять». Звичайно.
У нас что? Нет, у нас море картин, и наши дети этого не видели. Наши дети этого не видели.
Нагадаю, шановні друзі, що гостем студії Радіо Свобода є актор Олексій Горбунов.
Ви за дуже важливе питання зараз е, е, зачепили. От уявимо собі, не буде цих російських серіалів. Дійсно, вони більшу частину...
Я к тому, что хорошие сериалы надо показывать, хорошие, да, естественно.
Неякісних, неякісних. Звичайно, Андрія Звягінцева треба показувати, коли він знімає фільм, наприклад. А є зараз у сучасного українського кінематографу потенціал, на ваш погляд, замінити своєю вітчизняною продукцією?
Я думаю, да. Вот, скажем, картина «Гвардия», которую сейчас снимают там все молодые артисты, да и режиссер Алексей Шепарев молодой. Вот, там оператор такой підстрокуватый, э, Толя Химич. Сейчас боюсь, Толя, вибачай, якщо не, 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 неправильно сказав прізвище. Но ему пятьдесят семь лет, мне пятьдесят три, вот мы самые старые в группе. А это в основном артисты молодые, режиссер молодой, сценарист Коля Рыбалка тоже чуть моложе. Но вот я вижу, у нас есть силы, таланты, просто надо снимать, открывать своих и все делать для того, чтобы молодые снимались, будущее за ними.
Оці ластівки, так би мовити, той, хто пройшов крізь вогонь, поводир, тобто це можливо.
Конечно, конечно, конечно. Режиссеры у нас есть, но у нас и полно актеров, и полно сценаристов. У нас условий нет, чтобы эти люди развивались и лучших брать. Не кумовов, братьев и сестер, а лучших талантливых людей. А молодежи, повторяю, и в России, кстати, тоже. Я очень много же все-таки больше снимался в последнее время в России, очень много с молодыми снимался. Это настолько новое, талантливое, яркое поколение, такое яркое, что просто вот если бы от меня что-то зависело, я бы в политику старше тридцати не пускал бы. Не пускал категорически. Люди с чистой, незамаранной совестью должны там работать. Об этом никто не думает. Об этом никто не думает, что с чистыми руками, с чистой совестью и с горячим сердцем должны работать люди в политике, как в кино. И будущее за молодежью. А условия нужно делать, чтобы мы писали, мы снимали, и бизнес, наш бизнес украинский, давал деньги. И не надо брать у государства. Сделайте условия, сделайте условия.
От цікаво, багато говорять, що держава має більше надавати.
Говорят, говорят, они уже столько говорят, что уже просто я не знаю, сколько это можно слушать все. А реальных шагов никто не делает.
От оцей серіал «Гвардія» фінансували, якщо не секрет. Хто? Звідки гроші брав?
Вы знаете, насколько я знаю, канал два плюс два, но это очень скромный бюджет. Это за копейки, и вот тот просто патриотизм и энтузиазм людей, которые на площадке, поверьте, очень, очень тяжелые съемки, очень тяжелые. Каждый день в шесть утра группа приезжает, и у нас был то мороз, то снег, то дождь. Молодые из грязи не вылазят.
А де саме знімали? Де саме знімали?
Знімали у Василькові, знімали воїнська часть, Васильков, біля Василькову, все там, ну, Васильков, скажімо, майже всі, військове училище, льотчики, там все, да, лагерь цей для тренування, все там знаходиться.
Ну там військове училище, льотчиків є, так, на Київщині.
И очень тяжело, но люди говорят с таким энтузиазмом, и я очень надеюсь, что получится картина, и это доказывает еще раз, что в принципе при очень скромных бюджетах, но при желании огромном и честности, К проблеме, о которой собираются снимать кино, люди просто вот у каждого свой фронт. Вот здесь вот молодежь, говорю, вся группа, которая сейчас снимает это кино, не щадя себя, работает на износ, и я надеюсь, что результат будет. И, и пускай будет это маленький пример для того, чтобы хоть как-то это сдвинулось, потому что у меня такое ощущение, что сейчас только этот фильм снимает, больше ничего.
Ви не лише в фільмі зні-, уже фактично знялися «Гвардія», але й в житті ви от виступали перед бійцями Національної гвардії в Одесі, відвідували в шпиталі поранених нацгвардійців у Дніпропетровську.
Ну, ще, да. Я в шпиталі, да, більше в шпиталі, і в Києві був, да, і...
От цікаво, яке ваше враження від цього відвідування? Зрозуміло, ви відомий актор, цим людям, які поранені, було цікаво з вами побачитися. А у вас, як людина, яка відвідувала, які враження від спілкування з нацгвардійцями? Не у фільмі, а в житті.
Ну, не, ну, во-первых, очень сильные люди, конечно, сила духа потрясающая, потому что, я скажу честно, когда в Киеве первый раз, я, я вообще очень много с военными, во-первых, я военных много сыграл еще с советского времени, я с военными всю жизнь пересекаюсь, у меня очень много друзей афганцев, очень много, причем и в России, и в, в Узбекистане, в Таджикистане кто-то остался, в Прибалтике, в Украине, очень много. И, скажем, редкие часы, когда я появлялся на Майдане, скажем, я тоже заходил к афганцам, и вот там все дяди, кому пятьдесят-шестьдесят лет, вот у них сила духа как была, есть. Сейчас такая же сила духа еще сильнее у молодых. И когда ты приходишь в госпиталь, и пацану двадцать-двадцать три года, он без руки, без ноги, и ты ему поешь, а я вот помню первый раз, я прям петь не могу, ком в горле стоит у меня, а у них глаза горят, и сила духа такая, что я понимаю, что выросло поколение наших детей, которые нам показывают пример мужества. Вот нам надо быть такими, как, как, как наши дети. Я об этом часто говорю, и это на Майдане первый раз случилось, когда первые пацаны погибли с деревянными щитами. Вот, да, Небесная сотня, первые, которые, они все молодые, и умирали молодые, и в которых стреляли в упор. То есть они показывали такой пример героизма и мужества. И для них слово «Родина», «батькивщина», оно обретает другой смысл, абсолютный смысл другой. Обнажается все как есть. Все очень первозданно имеет смысл. Вот Родина — это вот это. Поэтому за Родину люди отдают жизнь, как это было. Но меня, как советского ребенка, так в школе учили. Мы хотели быть все Александрами Матросовыми, там, в семь, в десять лет, и играли в танки, и закрывали собой доты. И, а потом, когда вышел в бой, идут одни старики, мы хотели все летчиками быть.
Леоніда Бикова, так, так.
Да, естественно. Не, то есть я поражаюсь, и меня очень эти встречи э, так, ну, как-то на место, во-первых, ставят, потому что весь твой какой-то пафос известного артиста, он время от времени все равно присутствует в такой публичной профессии, как бы на тебя все время смотрят, снимают, тебе лезут в душу, как бы мне это... Я очень непубличный человек, я мало даю интервью и вообще не, ну... И считаю, что больше интервью брать надо у молодых, и снимать надо молодых, их, им надо помогать, им очень важно, чтобы их сейчас видели, их слышали, им важно. И те, кто в госпитале, молодые ребята, вот меня поразило, что, говорю, сила духа и Родители, мама сидит с ним, плачет, потому что я понимаю, он без руки, без ноги. Но глаза горят, он мне подпевает, еще что-то говорит, а можешь вот эту песню спеть? То есть это, это сильно впечатляет, это очень сильно. Я после Киева поэтому сказал, если я куда-то еду выступать, у меня концертов сейчас много. Я стараюсь в госпиталь, так было в Днепропетровске, я попросил, говорю, давайте в госпиталь заедем. И мы с, с Ахтемом, с режиссером Сеитаблаевым, который вот ведет на один плюс один «Храброе сердце» программу, и который режиссер картины «Хайтарма», последняя картина, которую все, все видели, слышали.
Так, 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 так. Про кримських татар, ту трагедію, яка з ними сталася.
Да, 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 да.
На жаль, іншу трагедію зараз спостерігаємо з кримських татар.
Да, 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 вы знаете, это, конечно, особенно в Днепропетровске. И там другое ты наблюдаешь, помимо бойцов, которые ранены, лежат там, э, там же очень много волонтеров, и то, что делают наши женщины, вот, они показывают другой пример мужества, когда они не спят там неделями, когда они их кормят с ложечки, они достают все медикаменты, они все знают. Я только пришел, они мне сразу говорят, сигареты сюда, деньги сюда, петь нужно здесь, и все. В Днепропетровске та же история. Масса молодых девчонок, которые бегают, собирают солдат всех в одно место.
Я читав в одному з ваших інтерв'ю, пане Горбунов, що ви от п'ятдесят два роки фактично гімн України вивчили.
Это поразительно, конечно.
Цікава деталь.
Да, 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 в прошлом году, не поверите, гімн України. Ну, я його знав, естественно, как все громадяни України, але так, щоб я співати його почав, да, і так, щоб коли я сам хочу його співати.
Ні, ну звичайно, але отак от повністю вже на пам'ять. Тобто, як змінює життя людей?
Да, на Майдані я выучил, когда моя старшая дочка знает его уже сколько. Я думаю, что дочка моя старшая там в седьмом классе, она его раньше выучила, потому що вона в україномовній школі навчається, і, ну, в них вже все інакше. Да, а я от вивчив, да, прямо так і запомнив вже гімн на все своє життя. Я вважаю, що гімн треба так вчити, і, і до нього підходити треба так, або зовсім-зовсім малим-малим, або вже в у такому, е, вже коли тобі стільки років, да, коли ти дуже свідомо до цього відносишся і чуєш інакше всі слова, які у нашому гімні.
Ми маємо, ми маємо завершувати, у нас рівно одна хвилина залишилася. От ви зіграли, ви сказали, півтори сотні ролей. Позитивні, негативні персонажі в різні історичні обставини, військових, і не тільки військових. На ваш погляд, як актора, як громадянина. Кіно все-таки це одне, а життя набагато драматичніше виходить, якщо дивитися на ці останні події в Україні.
Так, да, ну наше життя, так, точно, що наше драматичніше життя.
Ви не сподіваєтеся на краще в новому дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ні, я сподіваюся, як і всі люди, сподіваюся, да.
Оптимістично налаштовані?
Я не можу сказати, я взагалі, знаєте, не, не дуже такий оптиміст, я більш реаліст. Але я такий реаліст з романтичними поглядами. Тобто я, знаєте, я кожний новий рік все одно, як у дитинстві, ти маєш надію і, і про себе дуже-дуже-дуже хочеш таких зараз дуже простих речей. Дуже хочеться, щоб нарешті був мир і нарешті, щоб наші люди у всій-всій Україні нарешті почали жити так, як вони того заслуговують. Тому що ми такий важкий шлях пройшли, що можна людям А, до речі, від тих, від, від яких, яких, да, зависит наша жизнь многих людей, вот они должны сделать все, чтобы людям стало легче и легче.
Так, так, маємо завершити, на жаль.
Мы заслуживаем на спокойную какую-то жизнь.
Спасибі, спасибі вам за цю розмову.
И вам спасибо.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був актор Олексій Горбунов, провів ефір Олександр Лащенко. І знову ж таки вітаємо вас, шановні друзі, з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком.